Доброго часу доби. Сьогодні у нас лайфхак для маленьких фермерів. Наприклад, ми розглянемо роботу із баковими концентратами із розрахунку, хто має там 10-20 гектарів землі. У даному випадку розрахунок на 22 гектара з одночасним внесенням на 11 гектарів. Тобто готується один раз розчин на два внесення сьогодні і, наприклад, через місяць. Підходить такий розчин фактично на всі культури, і він буде відповідати, якщо порівнювати з аналогами, будь ласка, табличні його дані. Хоча азоту і магнію тут кількість невелика, проте прохілатованих мікроелементів надзвичайно багато. Бору 186 грам діючого у перерахунку на пентоксид. Велика кількість сірки і органічних кислот. Таке добриво відповідає варіантам, які коштують десь на рівні 1500 гривень за літр. У цьому добриві досить велика густина у нас виходить, майже 1,3 кг на літр. А також використані найпростіші прийоми із хелатування. Як хелатуючий агент застосовані лимонна кислота та гідроксид калію. Калію ви можете побачити у табличці у гектарній нормі фактично пів кілограма. Проте хочу сказати наступне: калій – це макродобриво, і навіть у такій кількості він не може суттєво вплинути. Звичайно, можна гострі дефіцити зняти таким чином, але це суттєво не змінить картину, якщо у вас не вистачає калію. Це зроблено як приклад для того, щоб ви розуміли, що все можна зробити, причому використовуючи найпростіше обладнання. У даному випадку, наприклад, ви маєте ємність, яка стоїть на двох кирпичиках, і будете помішувати ступкою. Таким чином складений технологічний процес, щоб ви могли приготувати складне добриво. Міри діляться: мішок, півмішка, чверть мішка. Для зручності, бо закупите ви компоненти у 25-кілограмових мішках, і вам буде зручно ділити їх саме таким чином. <coughs> Вибачаюсь. Якщо говорити про азот, у таких розчинах не потрібно багато азоту. Звичайно, можна й дати 2 і 3 кг на гектар. Але весь сенс азотно-магнієвого підживлення тут заключається у допомозі прохілатованим металам проникнути у листову пластину.
Нічого більше. Сам азот у такій кількості не може спричинити якогось сильного ефекту. Він у поєднанні з магнієм дуже швидко всмоктується в листову пластину і забирає з собою прохелатовані форми основних металів. І, відповідно, органічні кислоти так само працюють. Звісно ж, ви отримуєте на будь-якій культурі певний вплив на рослину. Залежить від того вплив, у якій фазі використовується розчин, на якій культурі. Тобто питання дуже складне і необхідно консультуватись по цьому питанню із тими фермерами, які розбираються більше вас. Наприклад, для пшениці актуально буде такий розчин у 31-32 фазу, це перед викидом флагового листка. Для кукурудзи третій і п'ятий листок, для соняшника два справжніх листки зняття гербіцидного стресу і так далі. Тобто розчин дуже сильний і надзвичайно концентрований. У ньому, зверніть увагу, 160 кг сухих компонентів і лише <clears throat> води 124 літра. Тобто сухої частини значно більше, ніж води, тому він має високу щільність. Я обрахував вартість цього розчину орієнтовну, використавши ті міри ваги, які присутні у технологічному процесі, і використавши вартість, яку я маю на компоненти. Ціна складена разом, ціна з податком на додану вартість і вартість гектарної норми, якщо рахувати, що цей розчин, одне приготування йде для 22 гектарів. Це дуже велика сума, але і розчин, якщо подивитись на таблицю вмісту, він надзвичайно сильний. Я не рекомендую мілким фермерам займатися от такими сильними впливами, тому що це і дорого, звичайно, воно себе виправдає через урожайність, але це в першу чергу дорого, вам потім на щось інше не вистачить. Викинути на одне внесення 368 на гектар на сьогодні надзвичайно недешево. Це лише вартість компонентів, які треба приготувати. Ще одне, оскільки в розчині у нас виходить 160 кг сухих, як правильно рахувати внесення? 160 кг ми ділимо на 22 гектари, і в нас виходить 7 кг на гектар сухих компонентів. А ми знаємо, для того, щоб не було осмотичного підсушування і правильно додати воду, сухої частини повинно бути десь на рівні 3%. Отже, це число ми ділимо на 3, І множимо на 100, щоб знати, скільки повне внесення має бути. Певне внесення 242 кг або 242 літри, тому сміливо можемо розводити до 250 літрів і вносити на гектар. Якщо розведете до 200 літрів у суху погоду, де вода більше йде на розпил в атмосферу, на змочування листової пластини, не вистачить води при втягуванні розчину у листки рослин. І станеться ситуація, коли вже не розчин буде заходити в листок, бо концентрація солі тої рідини, що є на листку, буде вища, ніж концентрація внутрішніх соків рослини по солям. І, відповідно, вже буде витягування соків рослини наружу, яке виглядає як осмотичне підсушування, або це ще називають підпалами. Правильно використовуйте воду із будь-якими добривами, і все у вас буде гаразд, у вас не буде осмотичного підсушування от таких, як то кажуть, підпалів. Це не хімічні підпали, це фізичне явище. Розчин просто не встиг зайти у листову пластину. У цьому розчині досить багато кислоти, ми бачимо майже 1,5 кг на гектар, тому розчин буде сильно кислий і в листову пластину буде заходити надзвичайно добре. Диметилсульфоксид тут не рекомендується, оскільки він дорогий і зробить розчин ще дорожчим. Наступний варіант того самого розчину ми можемо побачити, де вже без всякого фанатізму, без використання калію, із удвічі дешевим гідроксидом натрію проведено хелатування на невеликі кілограми, а нижня частина технологічного процесу залишилась без змін. Тоді ми отримуємо ось такий вміст і вартості. Тобто міді, марганцю, цинку тут цілком достатні числа у гектарній нормі. Тут навіть є пів кіло сірки більшою мірою, яка приходить від сульфату магнію. Тут майже 200 грамів магнію на гектар діючого. Адже при використанні 25 кг сульфата магнію на 22 гектари це виходить трошечки більше 1 кг на гектар. Це нормальні співрозмірні цифри. При цьому у вас більше пів кілограма органічних кислот, що також зробить розчин кислим, а бору у вас майже 190 грамів. Тобто для будь-яких культур, навіть боролюбивих, це підходить. Коли ви вважаєте, що хочете дати 300 грамів бору, не питання. Ось тут може бути не 12,5 кг, а 25. Щоправда, більше Добавляти сюди не рекомендую, він просто не розчиниться. Один мішок – це максимально, що можна розчинити при такому кислотному навантаженні у 220 літрах борної кислоти. І тоді у вас це число буде збільшене удвоє. Або, хто хоче не сильно збільшити, будь ласка, вираховуйте собі пропорції. Отже, вартості. Тут у нас виходить гектарна норма, вартість компонентів з податком на додану вартість 276 гривень. Наскільки мені сьогодні відомо, дешевше, ніж за 170 гривень, ви не можете знайти препарати групи Бор-150, які мають 150 грам діючого бору. У нас бору трошечки більше, але вважаємо, що 170 гривень замість того, щоб купляти ці препарати, ми купили просто борну кислоту і компоненти. А також у цьому всьому вартість азотно-магнієвого підживлення, яке тут присутнє разом із податком на додану вартість і моїми цінами, майже 100 гривень. Тому із 276 гривень 270 коштує борна кислота, сульфат магнію і карбамід. Вважайте, що всі компоненти, які присутні в таблиці, ось тут, вони вам дісталися безкоштовно. А це саме ті компоненти, які призводять до збільшення врожайності. Тут ми бачимо, як у гектарній нормі концентрацію, так і в одному літрі. Для малих фермерів хочу сказати наступне. В принципі, це може бути навіть не на 22 гектари, а на 30 гектарів по кількості мікроелементів. Проте тоді вам слід збільшити міру карбаміду і сульфата магнію. Наприклад, удвічі для того, щоб кількість сухої частини залишилась досить великою, і відповідно вже не на 220 літрів зробити, а на 300. Що стосується того, як готується цей розчин, спочатку доливається невелика кількість води, бо хелатування має відбуватися у концентрованій формі. Скажімо, ми бачимо по кількості літрів речовин, ось я понаписував, у нас біля 12 літрів сульфатів і хелатуючого агента. Тому виходить, що 40 літрів нам більше води не потрібно. Якщо при виготовленні от ви помішуєте при досить високій температурі, хелатування не відбувається при температурі нижче 75 градусів.
До 100 градусів можете геть кип'ятити, нічого з ним не буде. Тоді ж пройде реакція хелатування. І коли ви помішуєте це і бачите, що у вас дуже густе, нічого страшного, можете трошки отої води, яка буде литись наступною, долити. Тому що хелатування може проводитись на лимонній кислоті, на інших кислотах, хто вміє порахувати, будь ласка, можна використати оці кислоти для хелатування без щелока, і тоді у вас будуть нанокарбоксилати, це буде ще краще, особливо для соняшника, для сої. А вже потім, коли це готове, необхідно досить довго почекати, щоб реакція точно відбулася. Ви побачите і зміну кольору, і зміну густоти цього розчину. Він підгусне так трошечки, а потім стане рідкіший. От. І це означає, що реакція відбулася. Будь ласка, тоді доливайте воду для охолодження, щоб інші компоненти вже не вступали в реакцію, вони тут ідуть просто як добавка. От, і користуєтесь. Якщо говорити про цукри, тут написано декстроза, але це може бути звичайний цукор із магазину, і міляса може бути. Вони додаються лише у ранньовесняних внесеннях. Чому? Тому що коли ви це додаєте, вважайте, що всі бджоли, які є навколо вас, вони всі будуть на вашому полі. І коли ви працюєте разом з хімікатами, от бджолярі вам тоді дадуть на горіхи. Не робіть цього. Або використовуйте цукор без хімікатів, або коли бджоли ще немає. Це рання весна, немає бджоли, тоді ми користуємося цукром. Або ми цукор не використовуємо, тобто оце ми не додаємо у подальших розчинах. Інакше всі бджоли будуть на вашому полі, а ви одночасно з цим будете вносити пестициди, і всі ті бджоли вони подохнуть. Розумієте, про що я говорю? Тому декстрозу використовуйте лише у перших розчинах, які йдуть ранньою весною. Наприклад, 28 фаза на пшениці для того, щоб покращити кущення. По ріпаку при першому теплі, коли вище 12 градусів Цельсія, і вже можна працювати по листу, для того, щоб у вас не було дупел в ньому, для того, щоб він краще себе почував і відійшов від зими. Тобто, оце дуже хороша штука буде. І, до речі, недорога. Маючи 10 гектарів, я думаю, 3000 гривень можна знайти для того, щоб зробити дві обробки. І, в принципі, цього буде достатньо для того, щоб підняти врожайність, можливо, і до тони, в залежності від того, як цього року буде із вологою. Тобто ось такий простенький лайфхак для малих фермерів. Ця інформація вже уйшла замовнику.
Андрію з Бердичева. Привіт тобі, Андрій. А на цьому всім дякую. До нових зустрічей.
Вітаю! В ефірі служба новин.